В Чернігові протестують торф'яники. Трактори заповнені готовим брикетом, вони привезли під стіни облдержадміністрації. Хочуть показати владі, що завод працює, попри чутки про його недієздатність. У них повні комори торфу, який не продається через конфлікт з новим керівництвом державного підприємства «Чернігівторф». В цій компанії вже 20-й директор за останні 10 років. Алла Скорик розповість.
Трактори з торфобрикетом їдуть просто на Красну площу Чернігова. Співробітники заводу хочуть показати голові облдержадміністрації, що підприємство не банкрут і може працювати. Їм назустріч вибігають правоохоронці. Автозаком блокують трактору проїзд.
А вы за народ или против народа? За народ пропустите нас, пожалуйста.
Вы присягу кому давали?
Працівники заводу кажуть, нове керівництво державного підприємства «Чернігівторф» зупинило роботу заводу.
Просто-напросто класнули рубильником, завод остановился в рабочем состоянии.
Тоді працівники заводу самостійно, без дозволу своїх керівників з Чернігівторфу, запустили обладнання. 200 тонн торфобрикету – це все, що працівники заводу змогли заготувати за 3 дні. Більше цехи працювати не можуть. Торфобрикет просто немає де зберігати, бункери переповнені. Продавати торфобрикет не дозволяє саме Чернігівторф, запевняють працівники заводу. При цьому покупці вишиковуються в чергу. На торфобрикет для опалення чекають у Смолинській школі. Торішніх запасів їм вистачить хіба на кілька днів.
Без брикета ми, я не знаю, дровами ми не натопимо.
Чернігівторф заборгував до бюджету 16 мільйонів гривень. Його рахунки заблоковані. Звідси неможливо реалізувати продукцію, каже керівник підприємства. Він уже 20-й директор за останні 10 років.
Реализация будет вестись. И в первую очередь на бюджетную сферу. Что прежде чем начать реализацию, необходимо разблокировать счета.
На сьогоднішній день 2 тонни брикету заміняє 1000 кубів газу. І ціна цих, собівартість видобутої тонни брикету, наприклад, на Волині, це 650 гривень. Але я хочу, що перспектива в цьому заводі є. І на Чернігівці перспектива є, бо тут дуже багато залежить торфу паливного.
В Укрторфі пропонують провести відкритий конкурс, щоб обрати нового голову чернігівського підприємства. Про це домовилися із очільником області. Він пообіцяв підтримати кандидатуру від працівників заводу, якщо той запропонує чіткий план виводу підприємства з кризи. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, ТСН 1+1.